Національний банк радить українським банкам встановлювати українцям ліміти за рівнем офіційного доходу. Ми радимо банкам домовитися на рівні асоціацій, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший, сказав заступник голови ен бе у Дмитро Олійник. Упродовж наступного місяця ми розпочнемо створювати реєстр скомпрометованих карток, далі реєстр неблагонадійних торговців, додав він. Також Олійник закликав до відстеження і контролю за експортно-імпортними операціями із закупівлі енергообладнання та аналізу ФОПів у практиці ухилення від сплати податків корпораціями. Чи готові ви до фіксації рівня своїх доходів? Чи вважаєте, що це допоможе знизити рівень шахрайства? Чи навпаки призведе до ще більшої винахідливості людей, яким потрібен прихований трафік грошей на картках? Діліться думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.